Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля.
З днем народження, Україно!
Вже тридцять років ми одна країна. Вже тридцять років ми одна сім'я. Люблю тебе, моя ти Україно. Люблю, на світі кращої нема.
Твої степи, і гори, і ліси, твої моря, і ріки, все красиво. Дивлюсь на тебе, моя країно, дивлюсь і бачу, ти моє життя.
І хоч багато ти зазнала горя, і лютий ворог раз за разом наступав, ти знаєш, що я з тобою, Україно, ти знаєш, що я з тобою на все життя.
Сьогодні в тебе свято, Україна. Це свято наше, і твоє, і моє. Візьмемо всі за руки воєдино. Зі святом ми вітаємо тебе!
З днем народження, Україно!